Це просто щось неймовірне.
Оу, дякую, це. М. Ого, ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Відколи я звусь нечистю, я лісова мавка, душа прадавнього лісу.
А, людовисько! Нащо ти приперлася в ліс?
Одна чудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева.
У лісі, там, за темною горою. Простеж за ними. Я не вірю, що цей дурник повернувся з лісу без нічого.
Він торочив, що знову піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпа на Волині?
Пізнай мову вітру й дощу.
Ще трохи зіграєш мені своєї музики.
Ти хоч в курсі, наскільки це все нелегально?
Це людисько, як і всі інші. Він тебе кине.
Цей хлопчисько знайшов дерево життя. Є лише один єдиний спосіб спинити цю всю навалу – вдарити першими.
Біжи і не вертайся.
Це чудово, що тобі вдається побачити щось хороше. Однак ти зробила ту ж помилку, що й я колись. Гинули люди і діти лісу. Це жерли вогонь і лють.
Лісова пісня.
Ролі озвучили: Мавка, Сіроштан Аріна, Лукаш Денисенко Андрій, Килина Скляренко Настя, Флор Дяків Макс, Шумний Гук Дяків Макс, Русалка Федорів Дар'я, Лісовик Підводний Влад від каналу Pretty Liars Ukraine.